Вітаю всіх вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як українців можуть змусити платити за воду з криниць. Мова йде про тих мешканців, які живуть в селах. Ви не ослухались про тих людей, які живуть в селах. Бо влада хоче, щоб за криницю ви сплачували кошти відповідності до тарифу. І зараз ми розберемо це питання. Я вам зараз приведу текст, і ви зрозумієте, про що йдеться мова. Вони вже змусили нас платити за доставку газу, навіть якщо труби ми клали своїми руками. Тепер черга за водою. Так, за тією самою водою, яку люди самі копали, качали і очищували десятиліттями. Криниці, які знаходяться в селах, опломбують, а українці змусять платити за воду з власного двору. Ось така ідея від законотворців. Плати за воду, якщо ти користуєшся криницею. У Верховній Раді розробляють новий закон, який фактично змусить мешканців сіл встановлювати лічильники навіть на власній криниці. Просто уявіть цю ситуацію. Людина вклалася в цю криницю або група людей, все зробила, а влада їй скаже: ось вам пломба, ось вам тариф, і ви маєте кожного місяця сплачувати за цю воду. Перші два кубометри води безкоштовно, а далі за тарифом. Лічильники потрібно буде опломбовувати, а за спожиту воду платити щомісяця. Просто уявіть оцю абсурдність ситуації. До чого вони вже дійшли? Вже за воду хочуть, щоб люди сплачували. Це торкнеться навіть тих, хто має звичайний колодязь або воду у дворі, але не в будинку. Тобто мова йде про те, що стоїть колодязь, з цього колодязю люди набирають воду, користуються цією водою, і за це мають люди платити гроші. Як же вони оце офіційно пояснюють? Це частина обліку водних ресурсів і боротьба з нелегальним використанням підземних вод. Держава каже, вода – це стратегічний ресурс. Її потрібно враховувати. Тобто платіть за цю воду. Ми будемо контролювати.
І, відповідно, за це ви будете ще сплачувати нам гроші. Але питання ж в іншому. Чи має держава право змушувати людей платити за те, що вони створювали власними руками? При чому тут держава? Держава допомогла цим людям з колодязем? Ні. Люди самі це зробили. А зараз держава каже, ви будете нам платити за цю воду. Реакція людей може бути різна. Ну, в першу чергу, це обурення. Ми самі копали криницю. Які кошти тепер платити? Це знущання. Це я вам привів так в більш м'якому варіанті. Там будуть інші обурення і інші будуть терміни. Бо якщо казати про цю ситуацію, селяни просто не витримають. Буде, можливо, бійня за оцю воду, за цей колодязь. У селах все робить сам народ. І цей народ хочуть змусити платити за те, що вони самі це зробили. Саме вклались. Як це називається? Напишіть в коментарях. Проблема оця існує в Україні. І це не лише тільки про воду ми кажемо. Це як приклад ми привели, що вони хочуть зробити. Це чергова спроба, спроба держави монетизувати природні ресурси, які належать тому ж народу. А це газ, земля, електрика і тепер вода з колодязя. Президент Зеленський не раз замовляв, заявляв, усі природні багатства належать народу. Але, схоже, народ залишили з оцею криницею і з квитанцією на оплату, і сказали, будете платити. І ось завершення, шановні глядачі. Якщо сьогодні ми мовчки дозволяємо поставити оцю пломбу на криницю, завтра нам поставлять лічильник, умовно кажучи, на повітря. Виходить так, якщо вони до цього вже додумались, щоб люди сплачували за воду у колодязі. Як можна назвати цих людей, цих законотворців? Що вони в головах там? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтесь ви платити за воду з власної криниці? І хто насправді має контролювати природні ресурси, держава чи люди? Напишіть свою позицію, бо це інформація офіційна, вони це розробляють зараз. І вже потім будуть голосувати за це. І якщо вони проголосують, так і буде. І буде тотальний контроль. Будуть селяни платити за воду з власної криниці.
Напишіть, шановні глядачі, вашу думку, вашу позицію, поширте обов'язково це відео, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми кажемо про багато різних речей. Сьогодні ми казали про оцю абсурдну ситуацію, яку хочуть втілити у вигляді закону. Це щоб люди платили за власну воду з криниці. Тому ж залишайтесь на нашому каналі, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.